Виконуємо номер тисяча сімдесят п'ять із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Накресли в зошиті квадрат зі стороною три сантиметри. Поділи його на дев'ять рівних квадратів. Зафарбуй дві дев'ятих великого квадрата в зелений колір, а п'ять дев'ятих у червоний. Ми накреслили квадрат зі стороною три сантиметри і поділили його на дев'ять рівних квадратів. Зараз зафарбуємо дві дев'ятих великого квадрата в зелений колір. дві дев'ятих, дев'ять знаменник означає, що на дев'ять частин ми поділили, дві частини будемо зафарбовувати. Ми зафарбували дві дев'ятих квадрата у зелений колір. А тепер зафарбуємо п'ять дев'ятих у червоний колір. На дев'ять частин поділено, п'ять частин взято. Одна частина, друга, третя, четверта і п'ята. Ми зафарбували п'ять дев'ятих великого квадрата у червоний колір. Номер тисяча сімдесят п'ять виконано.